Із портретом свого сина у натовпі Катерина Мяус. Каже, очікує на його повернення із травня дві тисячі двадцять другого року. Саме відтоді він вважається зниклим безвісти.
Він в АТО пішов добровольцем зразу ж у березні місяці чотирнадцятому році, рік був там. А тоді, як почалася тільки війна, він зразу ж того ранку пішов в воєнкомат. І у суботу, була п'ятниця, в суботу рано він вже поїхав. Подзвонив мені, що ми, мамо, вже їдемо. Сказала дружина його, що обірвалося від Юри телефонний цей дзвінок і немає.
Здавала, каже жінка, у травні цьогоріч і Д Н К, та результатів досі не отримала.
Дзвонить до мене слідчий і каже, я вже передав, все зробив і передав ваше Д Н К далі. І все. І це закінчилось так. сьомого числа минуло вже шість місяців.
З донькою на акцію прийшла Наталія Шарапанюк. Говорить, вже два з половиною роки чекають на свою найбільшу підтримку в житті – чоловіка та батька.
сто п'ятнадцята механізована бригада. Пішов за призивом майже з самого початку. Він рахується безвісти зниклим із двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Зник безвісти в Донецькій області, Бахмутський район, село Роздолівка. Інформації поки що ми ніякої не маємо. Знаємо тільки, що е, під час розслідування були знайдені засоби захисту, а саме це бронежилети та автомати. І що, на, на мою думку, свідчить про те, що він є дійсно живим, так як засоби захисту все ж таки були знайдені, а, слава Богу, тіл не було, то через те віримо, що він в полоні.
Підтримати родини прийшов і місцевий житель Юрій Бревнов.
Підтримую всіх, хто в полоні. А чому важливо? Тому що воля України – це саме основне зараз. Моральна підтримка – це дуже важливо, що люди виходять.
Вони стали за нас щитом. Тепер наша черга не мовчати. Із таким плакатом сьогодні закликає всіх перехожих та водіїв підтримати родини, які щонеділі виходять нагадати про своїх рідних, каже співорганізаторка акції Оксана Куциконь.
І незмінно ми чекаємо всіх рідних наших додому, тому що я рахую, що вони всі нам рідні, наші захисники, і ті, що в полоні, і ті, що зниклі безвісти. Багато родин доєднуються загиблих, котрих ще тіла не повернуті. Вони також приходять сюди, щоб нагадати про те, що вони також чекають своїх рідних додому. Незмінно щонеділі збираємося нагадати, що війна триває, підтримати родини, котрі сюди приходять, тому що для них саме важливо бути почутими і отримати підтримку. І щоб вони розуміли, що оті Жертви, да, вони не марні, тому що місто і взагалі Україна чекає своїх захисників додому, і що ми будемо до останнього стояти, нагадувати, боротися за їх повернення.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.